Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо малу рукописну букву З, буквосполучення і слова із нею. Налаштуємося на роботу. Скажи пошепки своїй долонці побажання. Передай свою долоньку тому, хто поруч. Коли у тебе буде поганий настрій або щось буде не виходити, подивись на свою долоньку. Вона обов'язково тебе порадує, підтримує своїм теплом та добротою. А зараз вона нам трохи допоможе впіймати звуки з та зь. Послухай віршик і спробуй спіймати долоньками, почувши звуки з або зь. Зайчик ковзани узяв, вибіг на замерзлий став. Він зрадів появі льоду й провалився в воду сходу. Чи всі звуки з та зі тобі вдалося піймати? Про кого цей віршик? Про зайчика. А чому зайченя провалилося у воду? Мабуть, лід був ще трохи затонкий для катання на ковзанах. До цього питання ми ще повернемось. А зараз давай підготуємо до роботи наш букварик і відкриємо його на сторінці п'ятдесят три. Саме на сторінці п'ятдесят три нам і нагадають про правила безпечної поведінки на льоду. Головне запам'ятати два основних правила. Ніколи не перевіряй лід на міцність ударами ноги. Лід може тріснути, і ти провалишся. На ковзанах катайся на спеціально залитому льодяному полі – ковзанці. А які є ще правила безпечної поведінки на льоді? Давай подивимося разом.
Взимку річки, озера та ставки вкриваються льодом. Лід манить пограти у хокей, покататися на ковзанках, проїхатися на льодянці. Але будь уважним, це може бути небезпечно. Вода замерзає нерівномірно. З настанням морозів біля берегів лід зазвичай товщий, ніж на середині водойми. А з початком відлиги найнебезпечнішими є прибережні ділянки. Якщо тонкий лід не витримає твоєї ваги, ти ризикуєш провалитися у крижану воду, а течія може затягти під лід.
Щоб цього не сталося, система надання безоплатної правової допомоги та ювенальна поліція України пропонує тобі запам'ятати прості правила поводження на льоду. На санчатах, снігокаті або льодянці краще кататися з гірки, грати у хокей чи кататися на ковзанах на спеціально залитому льодяному полі, а переходити водоймище по містку або перевіреними переправами. Якщо все ж таки ти опинився на льоду і він почав тріскатися під ногами, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо ти провалився у воду, постарайся розкинути руки, зачепитися за край льоду та втриматися на поверхні, після чого повільно та обережно пробуй вилізти з води. Якщо вдалося, лежачи повзи до берега, на березі ставай на ноги та біжи у тепле приміщення. Якщо хтось провалився під лід на твоїх очах, надавай допомогу лише коли впевнений в власній безпеці та силі. Якщо ні, негайно клич на допомогу дорослих. Як допомогти людині, що провалилася під лід? Візьми довгу міцну палицю або сумку на ремені, чи шарф, або іншу міцну річ. Обережно, лежачи на животі, повзи до потерпілого. Не наближайся занадто близько до краю ополонки. Коли потерпілий схопить простягнутий предмет, допоможи йому вибратися з води на лід. Пам'ятай про власну безпеку, інакше ризикуєш опинитися у воді разом з ним, і допомога знадобиться вам обом. Якщо все вдалося, удвох повзком повертайтеся на берег. Людині, яка провалилася у крижану воду, треба надати допомогу, допомогти переодягтися у сухий одяг, напоїти теплим чаєм та за потреби викликати швидку допомогу. Пам'ятайте, розваги на льоду можуть коштувати життя. Дбайте про власну безпеку.
Перевіримо, чи добре ти запам'ятав чи запам'ятала правила поведінки на льоді. Граємо так чи ні? Ніколи не перевіряй лід на міцність ударами ноги. Так чи ні? Переходити водоймища треба по містку або перевіреними переправами. Так чи ні? Так. Якщо ти опинився на льоду і він почав тріскатися під ногами, негайно лягай на живіт і повзи до берега. Так. Якщо ти провалився на льоду, потрібно пірнути під лід і поплавати. Так чи ні? Ні. Якщо хтось провалився на ваших очах, надавайте допомогу тільки коли впевнені у власній безпеці і в власних силах. Якщо ж ні, негайно кличте на допомогу дорослих. Так, і це буде правильна поведінка. Якими предметами можна скористатися, щоб допомогти потерпілому вибратися з води?
Шарфом, клюшкою, великою товстою гілкою або навіть лижами або лижними палками. Добре запам'ятай ці поради. А ще ми пригадаємо, що на уроці письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, обидві руки лежать на столі або парті, а ноги стоять на підлозі. Посібник або зошит лежить похило, куточком до тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Давай порівняємо друковану та рукописну букви З. Що в них спільного? А чим відрізняються ці букви? Тож перейдемо до виконання завдань у букварі. І нас чекає завдання дев'ять. Подивись уважно на тваринок, які намальовані поруч із буквою З. Який спільний приголосний звук в назві цих тварин? Заєць, зебра, спільний звук З. Постав відео на паузу і наведи по крапочках малюнок із зображенням тварини, яка живе в лісах України.
Давай перевіримо. Тож хто мешкає в лісах України? І це зайчик, абсолютно правильно. Придивимось уважно разом із зайчиком, як же ми будемо писати малу рукописну букву З. Починаємо ми її писати від середини рядочку. Звіримо нахил букви, робимо заокруглення, як у цифри два, трохи не доводячи заокруглення до нижньої лінії рядочку. Ну а потім робимо петлю. Ось вона, мала рукописна буква З. Тож давай тренуватися писати її. Пригадаємо ще раз, як ми будемо писати малу рукописну букву З. Починаємо писати від середини рядочку. Ведемо вгору і робимо заокруглення, як у цифри два. І трохи не доводимо до нижньої лінії рядочку. Зупиняємося, відводимо лінію трохи праворуч і опускаємо вниз петлю, як у букви У і у букви Д. Хвостик петлі ведемо до середини рядочку. І ще разочок. Починаємо писати букву від середини рядочку. Зробимо заокруглення до верхньої лінії рядочку. Раз. Не доводимо лінію до нижньої лінії. Не доводимо до нижньої лінії рядочку. Знову праворуч і опускаємо довгу петлю до нижньої лінії помічниці, доводячи хвостик петлі букви З до середини рядочку. Постав відео на паузу і пропиши рядочок малої рукописної букви З. Не забудь для початку обвести пунктирну лінію. Коли допишеш букву З, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад Вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, зад вперед ходи спокійно, перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Відпочили, порухались, ми повертаємося до роботи. До завдання десять на сторінці п'ятдесят три. Прочитаємо буквосполучення. Зі. Щоб написати буквосполучення, почнемо писати від середини рядочку, робимо заокруглення догори, не доводимо лінію до нижньої лінії рядочку, ведемо лінію праворуч, опускаємо петлю до нижньої лінії помічниці і далі ведемо наш хвостик до верхньої лінії рядочку, адже наступна буква І пишеться від верхньої лінії. Тож хвостик догори і потім дописуємо букву І. Наступний склад ЗУ. Пишемо точно так же. З. Не доводимо першу частинку до нижньої лінії рядочку, робимо петлю і знову хвостик догори, адже букву У пишемо від верхньої лінії рядочку. І приєднуємо букву У. Ось такі у нас дві хвостаті букви з двома петлями. Наступний склад. Уз. Розпочнемо писати з букви У. Не забуваємо про нахил. Робимо петлю букві У. І щоб далі приєднати букву З, продовжуємо хвостик букви У до верхньої лінії рядочку. А ось тепер на верхній лінії рядочку робимо заокруглення. Лінію ведемо не до нижньої лінії, трошки вище зупиняємось. Праворуч і робимо петлю для букви З.
Ну а як приєднати букву О, ти чудово вже знаєш. І, звичайно, ти зможеш написати слово зерно. Так. Постав відео на паузу та пропиши склади та слово у своєму букварику. Коли ти закінчиш прописувати завдання, повернись до перегляду. Зайченята прийшли в супермаркет і взяли візочки. На візочках написані букви К і З. Допоможи зайченятам зібрати у візочок продукти, в назвах яких є вказані букви. Капуста. До якого візочку кладемо? Так, до візочку з буквою К. Картопля. Гарбуз. Кукурудза також до візочка з буквою З. Морозиво теж до візочка з буквою З. Морква до візочка з буквою К. Я думаю, ми допомогли зайченяткам сходити в супермаркет. Але зайченятко нас ще не відпускає. Тож, давай спробуємо описати зайченятко. Я буду тобі допомагати. Який зайчик за розміром? Невеликий, великий, дрібненький чи велетенський? Дай відповідь повним реченням. Зайчик невеликого розміру. А якого кольору у зайчика шерсть? Я підкажу тобі, які слова можна використати. Плямиста, смугаста, біла, сіра, руда. Давай спробуємо відповісти повним реченням. Шерсть у зайчика сіра. А яка шерсть на дотик? Гладенька, м'яка чи шорстка?
Так, шерсть у зайчика м'яка, гладенька. А які вушка? Великі, довгі, маленькі, короткі? Який хвостик у зайчика? Хвостик може бути куций, пухнастий, довгий чи круглий. Куций хвостик, пухнастий хвостик. А які у зайчика лапки? Передні довші, ніж задні? Чи задні довші за передні? А лапки у зайчика довгі чи стрункі? Спробуй поставити відео на паузу і ще раз розповісти про зайчика, пригадуючи всі свої відповіді на мої питання. Ось такий чудовий заячий урок у нас сьогодні вийшов. Давай підсумуємо його. Що цікавого ти навчився чи навчилася сьогодні? Що було важко? Що тобі не сподобалося сьогодні? Що ти хотів би чи хотіла б ще вивчити? Що тобі було б цікаво? Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі! Гарного тобі дня!